Вітаю, будь ласка, підскажіть, якщо студент безробітний, то М Ф О теж може подати до суду? Тоді що суд зобов'яже виплачувати? Одразу відповім на запитання, навіщо брали кредити, якщо нема чим виплачувати? Гроші збираються, щоб виплачувати, просто переживаю, що скоріше до суду подадуть, ніж сума не збирається. М, Одразу відповім на запитання, навіщо брали кредити. Ну, в групі такі запитання вас наче не задають. А на рахунок, е, чи подадуть в суд на студента, да їм до лампочки, студент то пенсіонер, безробітний, інвалід, е, військовий, м, вагітний, їм до лампочки. А на рахунок, е, з чого зобов'яже виплачувати, з офіційного доходу, коли з'явиться. <clears throat> Або заблокують рахунки.